Я щиро вітаю всіх телеглядачів. Це телеканал Вінниччина, передача «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні до студії ми запросили Геннадія Московко, невролога, завідувача кафедрою неврології Вінницького національного медичного університету імені Миколи Пирогова, кандидата медичних наук. Мої щирі вітання в нашій студії, пане Геннадій.
Добрий день.
І сьогодні ми поговоримо про такі складні медичні проблеми і проблеми загалом людства, і захворювання, як деменція, як Альцгеймера, що провокує ці захворювання, як з ними справлятись не лише людині, яка має цю проблему, але й тим рідним людям, які знаходяться з нею поруч. І взагалі, чи є ліки і чи в перспективі медицина працює над тим, аби таких захворювань ставало менше. Напевно, сьогодні це звучить як фантастика, тому що мені здається, що сьогодні навпаки все більше і більше цих захворювань. Чомусь, якщо звернутись до статистики, то в світі в дві тисячі двадцять першому році близько п'ятдесят мільйонів людей жили з деменцією. Щорічно реєструються ще десять мільйонів людей. І це вражаючі цифри. А скажіть, будь ласка, коли ви вперше стикнулись з пацієнтом з деменцією, що найбільше вразило вас?
Е, ну, дуже важко сказати, що вперше вразило, тому що це було достатньо давно. От, і, напевно, враховуючи, скажімо, різницю в віці, це не створило якогось емоційного, скажімо, компоненту, який дозволив запам'ятати. Але до сьогоднішнього часу бентежить саме головне, що більшість людей, які зустрілися з деменцією, з хворобою Альцгеймера, вони мають доволі е, гарний соматичний статус, тобто робота всіх органів і систем у них достатньо збережена, що дозволить їм прожити ще багато-багато років, але мозок підводить і розвиваються розлади мислення, пам'яті, розумових здатностей, що обмежує їх буття як людини.
Ну а щодо цієї статистики, яка насправді вражає, насправді велика кількість людей ми бачимо поруч і в достатньо, що ще особливо, що вік молодший людей, які мають це захворювання. Чим викликане це захворювання? Що провокує його?
Ну, е, важко однозначно відповісти. Вперше за все те, що люди все ж таки на планеті Земля починають жити трошки довше, і вони просто доживають до цього захворювання. От, тому е, науковці прогнозують, що до дві тисячі п'ятдесятого року буде майже сто п'ятдесят мільйонів людей, і ця статистика є такою е, невпинною. Плюс Ми говоримо зараз активно про поняття здоров'я мозку, яке зачасту просто, ну, більшість людей не знають, що це є таке, як зберегти свою здатність мислити, запам'ятовувати і так далі. Що, можливо, має сенс до розвитку деменції, до збільшення їх кількості. От. Ну, я думаю, що в першу чергу це все ж таки постаріння населення планети, і особливо європейського континенту, за рахунок того, що люди починають довше жити.
Але ось дивіться, парадокс. Я, прикладом, спостерігала зовсім недавно в одній з європейських країн, коли люди, ну, такого поважного віку, коли пара підтримують буквально один одного, і з ними ще супроводжуючи, напевно, діти чи рідні, а вони ледь-ледь, і це вік, коли явно за дев'яносто, і зрозуміло, що ці люди подорожують, насолоджуються життям і п'ють вино, і жваво спілкуються в ресторації. Ось чому стається так, що хтось працює активно, подорожує, в цьому віці проводить ще дослідження, займається науковою діяльністю. Якщо говорити про науковців, то вони всі такі достатньо люди зрілого віку. А частина людей, яким здавалося ось тільки сімдесят, є такі випадки, і раптом відбувається ось в один день, ну фактично, можливо, я помиляюся, але за, за розповідями знайомих, відбувається ось така, стається така проблема. Чим пояснити ось такі дві протилежні, два протилежних способи життя і можливостей жити?
Ну, перш за все, є фактори ризику, да, в тому числі, і як ви згадали, що більшість науковців саме доживають до значного віку без суттєвих когнітивних порушень, порушень пам'яті, мислення. Це, перш за все, такі люди мають резерв от, роботи мозку, і, відповідно, у них є можливість зберегти нормальну світлу пам'ять, світлий розум. Люди, які не мають цього резерву, вони дуже швидко гаснуть, тому в першу чергу це має значення. А також і генетичні фактори, безумовно, на сьогоднішній день всі захворювання, які супроводжуються когнітивними порушеннями, мають свої генетичні елементи, і, відповідно, тут ми вже вибрати не можемо.
А от стосовно мозку, можливо, також міф, але часто я чую, що використовується мозок, наші можливості лише на десять відсотків, а от інші дев'яносто сплять, бо ми не знаємо, як його навантажувати, напружувати, як з ним працювати. А чи є така можливість, що от лікарі знайдуть такий рецепт, коли раптом з людиною стається захворювання там, Альцгеймера, деменція як початок, що можна розбудити ось ту сплячу частину мозку? Ну, можливо, це таке зараз фантазійне питання, але чи така можливість може бути?
Насправді дуже цікаве запитання. Насправді воно не фантазійне і не фантастичне. Ми зараз якраз і говоримо про те, що немає значення, скільки клітин ми використовуємо, має значення, скільки зв'язків ці клітини мають. І е, чим більше ми навантажуємо свій мозок, тим ці клітини утворюють більше зв'язків, тим довше мозок зберігає свої потенційні резерви і може компенсувати певні наслідки хвороб, зберегти пам'ять, розумові здатності і так далі. Тому на сьогоднішній день це вже є реально, і люди, які зрозуміли, що треба тренувати мозок якби з молоду, вони якраз і роблять це. Тобто це не потребує якогось додаткових методів, механічних девайсів чи медикаментів для того, щоб це сформувати. Це вже можна робити зараз.
Ви займаєтесь проблемами старіння мозку і, власне, проблем з пам'яттю досить таки тривалий час. Звісно, що ви спілкуєтесь з колегами, і зараз є можливість спілкуватися з усім світом, ділитися своїми надбаннями, своїми науковими розробками, дослідженнями і так далі. Я знову ж таки повертаюсь до того, що провокує, до тих факторів, які провокують цю хворобу. Знову згадую приклад, наводжу Маргарет Тетчер, коли ми говоримо про те, що мозок має працювати. Ну, що вже сказати, як працювала ця жінка, так, яка тримала в желізному кулаці таку потужну державу, як Британія, так багато років. І сьогодні є одним із прикладів для наслідування. Але тим не менше, її останні роки, останні дні якраз були е, от те, що називається деменція і Альцгеймера. Тобто тут не спрацював цей фактор. А що таке провокує і е, які відповіді сьогодні або які а, теорії про перспективи того, щоб цю хворобу подолати, ви обговорюєте зі своїми колегами?
Е, ну, діло в тому, що все ж таки не найменший фактор, один із важливих факторів – це є генетика, тобто наявність певних мутантних генів, які е, фактично синтезують білки, які спонукають до розвитку деменції, зокрема хвороба Альцгеймера, один із механізмів – це таупатія, тобто патологія білку, який накопичується в головному мозку і гіпотетично є шкідливим для життя клітин нервових. І, відповідно, якщо людина успадкувала цей патологічний ген, відповідно, попри всі намагання, скажімо так, профілактувати це, вона все рівно захворіє на хворобу Альцгеймера. Але буде залежати, наскільки рано проявляться симптоми від того, наскільки є резерв в мозку.
Чи можна відтермінувати? Якщо ти знаєш, прикладом, в твоїй родині Були такі випадки, і ти розумієш ризики.
Так, це формування резерву мозку, тобто це тренування мозку, це вивчення нових мов, навчання гри на музикальному інструменті, це, безумовно, фізична активність, це всі фактори, які, при яких розвивається серцево-судинна патологія, вони всі можуть відтермінувати розвиток даного захворювання. Плюс на сьогоднішній день певні успіхи робить і наука світова в відношенні можливості подолати оці наслідки цього захворювання. І перші вже проблиски в цьому напрямку вже є.
Ну от я зараз, ви говорите про те, що вже є якісь напрацювання. От ми тренуємо м'язи, так? Можна електродами, можна там зарядка, фізичні якісь навантаження, можна все це технологічно під'єднати і там знову ж таки тренувати м'яз, щоб запрацювала рука чи нога. А чи можна якимось чином, ось таким технологічно натренувати ось наш мозок, ці клітини, мікроклітини, щоб вони працювали?
Так, є на сьогоднішній день певні програми, вони більше орієнтовані вже на хворих, які мають проблеми з розумовою здатністю, які допомагають без участі іншої людини в ігровій формі тренувати пацієнтам пам'ять, що, в принципі, поліпшує їх стан, вже маючи таку хворобу. І такі прецеденти є, навіть наші українські розробники роблять перші кроки в цьому направленні, тому, в принципі, ми вже почали деякі інструменти користуватись.
Навіть в своїй медичній на сьогодні діяльності.
Так, так, особливо у пацієнтів, які перенесли ішемічний інсульт, у них є високий ризик розвитку судинної деменції, і, відповідно, є певні розробки українські, які дозволяють їм тренувати розумові здібності без участі спеціалістів з тренування пам'яті.
Ви бачите результати?
Ну, безумовно.
А от те, що стосується кросворди, розв'язування ребусів, це також тренує мозок?
Так, так, це тренує один із видів діяльності мозку. Єдине, що на сьогоднішній день найбільш таке з, має підтвердження, це все ж таки вивчення мов, вивчення іншої мови, да, що стимулює ті зони мозку, які, скажімо, як ви сказали, сплячі, от, формує нові зв'язки, тому що не можна продовжувати працювати в тій сфері, в якій ви працюєте.
Угу.
Да? Тобто там не буде великої створення нових зв'язків. А якщо ви почали займатися чимось інакшим, не характерним для вашої повсякденної діяльності, це є потужним стимулом. Тому,
І чим раніше спробувати почати щось ввести в свій щоденний раціон для мозку щось нове, тим краще.
е, е, з дитячого віку поганий атестат в середній школі є високим фактором ризику розвитку деменції в похилому віці. Тому починати тренувати мозок треба з перших класів школи.
Ми ще повернемося до ваших рекомендацій як лікаря. А от стосовно таке запитання, багато людей бояться, коли вони забувають, а, і, але дають цьому належну оцінку. Ой, я почала забувати. Ну, звісно, цьому є багато пояснень сьогодні, тому що стрес, дистрес, він постійно впливає на наш стан і кажуть, що ну, ця забудькуватість, вона пов'язана саме із е, такою довготривалою стресовою ситуацією. А, А от як відрізнити нормальне старіння пам'яті від тривожного початку деменції? Які дзвіночки ви радите не ігнорувати?
Е, ну, взагалом, то самостійно розібратись в цьому питанні е, важко, ну, практично неможливо, тому якщо людина почала відмічати певні проблеми з пам'яттю, з виконанням якихось функцій, які впливають на якість життя, на активність життя, краще за все звернутися до спеціаліста для того, щоб він розібрався. Да? Тобто, тому що дійсно різні фактори, як ви сказали вже, тривога, депресія, можуть імітувати проблеми порушень пам'яті і не мати з ними нічого спільного. Ну, от. І е, дуже важливо це, е, щоб люди, які звертають увагу на своїх близьких, ро-, е, родичів, е, не обов'язково проблеми з пам'яттю можуть вийти на перший план. Зміна особистості, зміна інтересів, зміна поведінки. Це може бути вже першими симптомами того, що у людини є проблеми розумової здібностей, і, відповідно, таких людей треба якомога швидше направляти до спеціаліста для того, щоб він класифікував це і визначив подальшу тактику, або заспокоїв, сказав, що це нормальний процес старіння, і для цього віку це абсолютно нормально.
Це може бути проявами агресії частої, люті, яка таких спалахів.
Безумовно. Так, так, емоційні зміни в поведінці, зміни емоційного стану, зміну, як я казав, інтересів. Да, людина все життя займалась чимось, отримала задоволення, а зараз вона абсолютно переорієнтувалась і закинула ці речі. Це зміна особистості, це вже є першим дзвіночком, що щось не так.
Тобто, коли ви раптом починаєте в абсолютно в рідній, близькій людині, яка була доброю, лагідною, а, і раптом якісь непритаманні риси характеру, де коли проступають абсолютно протилежні риси, дуже негативні, і часом це якісь, можливо, звички або якась потреба, потрібно звернути увагу, так?
Так, так, безумовно, і не тільки негативні, навіть зміна в позитивному напрямі, це може бути е, дзвіночком про певні проблеми.
Угу.
От часто родичі не знають, коли таке відбувається, і тут не йдеться про такий глибокий вік, поважний. Так, це ви, можливо, підкажете мені, але я читала, що це зараз може проявлятись навіть в достатньо ранньому віці, активному віці, і раптом стаються такі моменти.
Так, так.
Що сьогодні робити родичам, які помітили, що щось відбувається з їхніми рідними не те? Куди звертатися першими? І як, зрештою, у лікарні імені Ющенка налагоджений, ось, чи, чи можливо отримати допомогу, як туди потрапити, за яким алгоритмом?
Е, дуже корисне запитання, дійсно, дякую, тому що, в принципі, на розгляді зараз Міністерства охорони здоров'я є новий документ «Діагностика та лікування деменції», який передбачає участь всіх ланок надання медичної допомоги, і першим контактом в цьому випадку може бути і сімейний лікар, який має бути обізнаний в основних симптомах, от, і який вже скерує пацієнта до відповідного спеціаліста.
Угу.
От, минуючи лікаря сімейної медицини, можна одразу піти до лікаря-невропатолога з певними скаргами. Дуже важливо, що такого пацієнта провели діагностику по всім необхідним шкалам. За законодавством в Україні це може зробити або лікар-психіатр, або лікар-медичний психолог. Тому можна перед візитом до лікаря-невролога відвідати одного з цих двох спеціалістів, провести тестування, які визначать, чи є у пацієнта розлади мишлення, розлади пам'яті, в якій сфері, що дозволить уже лікарю-неврологу встановити точний клінічний діагноз, намалювати якусь перспективу, тактику лікування, ведення і так далі. Ну і визначити, чи така, така людина потребує якоїсь соціальної підтримки, включаючи і родичів. В лікарні Ющенка це поліклінічне відділення, воно може забезпечити такі надання таких послуг.
Коли ви зіштовхуєтесь з такими пацієнтами і їхніми родинами і вже виставлений клінічний діагноз, я так розумію, ви ще підкажете, що є різні а, також стадії, напевно, початкова або ж зовсім уже коли все погано. А що ви радите робити от після встановлення діагнозу? Як діяти, як жити цій родині?
Ну, тут дуже важко відповісти коротко, тому що це в першу чергу поінформованість. Да? Тобто родичі мають розуміти, що В короткій або не дуже довгостроковій перспективі пацієнти з деменцією будуть вимагати постійного догляду, постійної уваги, щоб вони не нашкодили собі і оточуючим. Відповідно, це різко змінює можливості людей, які живуть з родичем з порушенням розумової діяльності. От. І, безумовно, такі люди перебувають в постійному стресі, тому ми радимо їм також звертатися до лікарів-психологів для того, щоб мати якусь певну підтримку, скажімо так, як вони кажуть, не з'їхати з глузду
Поряд із своїми рідними, з хворими.
поряд з да, своїми рідними. Ну, от саме робота медичного психолога, психологів, психотерапевтів є доволі корисною в такій ситуації.
Які емоційні виклики переживають близькі пацієнта і що допомагає їм справлятися із такими викликами?
Е, ну, е, я думаю, що із того, що бачить лікар-невролог, да, тому що у нас є кожен з спеціалістів, хто займається такими пацієнтами, е, то це в першу чергу несприйняття, да, тому що е, родичі важко переживають це, тому що це руйнує повністю всі їх плани життєві, інтереси, переорієнтовує на безпосередньо на самого пацієнта. Ну і допомагає, безумовно, якщо нам щастить і нам вдається дещо покращити стан пацієнта, відповідно, повернути йому якісь виконавчі функції. От, це зменшує навантаження на сім'ю і, відповідно, покращує їхній емоційний стан.
Які можливості є для лікування в лікарні імені Ющенка? І ви сказали, як, якщо ми покращимо стан пацієнта, і мені фраза ця дуже сподобалась, все-таки можна, може лікування медикаментозне, зокрема, і, напевно, ще якісь інші додаткові фактори, покращити стан. Як це відбувається і що ви пропонуєте, які методи лікування?
Ну,
Чи є достатньо медика- медикаментів сьогодні?
на жаль, медикаментозні методи лікування мають тимчасовий характер, от, але все ж таки його мають. Ми можемо дещо покращувати функцію пацієнтів і, відповідно, є певні супутні симптоми, такі як зміни поведінки, порушення сну пацієнтів, емоційні порушення, і існують медикаменти, які можуть це покращити, що, відповідно, покращує стан пацієнтів сім'ї і, відповідно, зменшує навантаження на доглядачів такого пацієнта, на їхніх родичів.
Чи легко е, змусити працювати мозок в, уже, в людей, в яких вже діагностована хвороба?
Важко, важко. Дійсно, це дається важко, але існують на сьогоднішній день підходи різноманітні, немедикаментозні, такі як музикотерапія, як фізична терапія, танці, співи і так далі, які дійсно мають суттєвий ефект. На жаль, поки що в українській медицині це тільки невеличкі осередки, де є такі заходи терапії для подібної когорти пацієнтів. Тому у нас є куди рухатись до подальшого розвитку от саме в цьому сегменті. І воно дійсно є ефективним. Важко дається, але має сенс.
От в мене зараз е, просто на язиці одне питання, і я точно переконала, переконана, що вас запитує більшість ваших пацієнтів і їх рідних. А чи існують ліки, які виліковують Альцгеймера? Якою буде ваша чесна відповідь на сьогодні? І чи можливі в найближчим часом такі ліки?
Ну, на сьогоднішній день ліків, які виліковують це захворювання, немає. Тобто, і, на жаль, ми про це говоримо не тільки, на жаль, пацієнтів, а, на жаль, для нашої наукової спільноти, тому що, ну, б'ються над цим питанням весь світ, і поки що результатів у нас особливо немає. З'явились перші ліки, і ви могли чути про них, що діють на механізм. Я вже згадував, що ми можемо вплинути на механізм синтезу патогенних білків, вивести їх з мозку. Однак, на жаль, ми починаємо їх застосовувати, коли деменція вже розвинулась, коли вже пацієнти втратили велику кількість клітин, і відновити їх ми, на жаль, не можемо. Тому наша основна задача в тому числі і діагностувати захворювання, коли воно ще не розпочалося, або на тій стадії, яка ще не викликає жодних симптомів до моменту їх появи. Можливо, на тій стадії ми можемо відтермінувати.
Якою ви бачите найбільшу потребу сьогодні, прикладом в українського суспільства, медичної системи або влади, щоб допомога людям з деменцією була кращою і доступнішою? Що потрібно і що можна ще зробити на сьогодні?
Ну, я думаю, саме треба зробити певний крок в соціальному аспекті, да, тому що саме люди, які доглядають за пацієнтом з деменцією, не мають практично підтримки, не розроблені системи там, психологічної підтримки, перш за все, для таких пацієнтів, для таких родичів пацієнтів, тому що вони двадцять чотири на сім перебувають з такою людиною, часто не мають достатнього сну, часу на себе і так далі, вони залишаються сам на сам. Ну і, по-друге, розширення спроможності надавати змогу когнітивної терапії для пацієнтів з деменцією, тому що вже зроблені в Україні значні кроки, я вважаю, по фізичній реабілітації, тобто є багато відділень, які дозволяють відновити опорно-руховий апарат, інші захворювання нервової системи, але абсолютно відсутні відділення, де пацієнти з когнітивними порушеннями отримують таку реабілітацію. Оце було б непогано.
Щиро дякую за цей візит. Така непроста розмова про хворобу, якої бояться всі, і молоді, і взагалі в родинах, але це стається. Деменція складне, але, як я зрозуміла, не зовсім безнадійне явище, тому що рання діагностика, здоровий спосіб життя і підтримка родини та суспільства, власне, дають шанс на якість життя і гідність, зберегти гідність людини. Але якщо ж ви помітили тривожні симптоми, то не зволікайте. Спочатку до свого сімейного лікаря, а потім до фахівця, який допоможе розібратися, що з вами відбувається. Це означає рання, ранній діагноз, коли його можна ще лікувати і коли можна справлятися з такими викликами, як деменція. Дякую вам за нашу розмову. Я нагадаю, що гостем нашої студії був Геннадій Московко, невролог, завідувач кафедрою неврології лікарні імені, я перепрошую, медичного університету нашого відомого імені Миколи Пирогова. І, власне, ваше слово на завершення, ваша рекомендація.
Дякую за те, що запросили, і бажаю всім здоров'я, бажаю всім міцного розуму і гарних емоцій в житті.
Щасти вам, бережіть себе і до зустрічі!